Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І щиро вдячна вам за вашу підтримку, вподобайки, за те, що ви пишете гарні побажання. І будемо дивитися енергії дня, де можливо застерегтися, і пораду від Таро, що чекає вас сьогодні. І так, у нас три варіанти, кожен вибирає собі свій. Дехто вибирає рано, обід, ввечері. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за це, що ви ще й такі підказочки мені даєте. І дивимося. Перша карта. Хто вибрав карту номер один? Щось тут іде до кінця. Але дивіться, це хороша карта. Давайте зробимо так. Так, щось іде до кінця. Так, це може бути період суму до кінця. Людина дивиться вперед, людина бачить майбутнє. Тобто сьогодні, можливо, відкриється на кінець-то можливість жити далі, можливість мріяти далі, можливо, якісь перспективи у вас вже висвітлюються. Ви знаєте, це не завжди. Якщо щось іде до кінця, це, ну як сказати, все колись закінчується. Ми теж колись підемо. Я тут не бачу е, смерті, звичайно, воно, воно теж може бути, але е, ви не сумуєте, е, втрата роботи, е, діти поїхали до школи вчитися десь, хтось за кордон, хтось ще кудись. Е, ви знаєте, що є майбутнє. Ось це і найголовніше. Порада ваш цієї карти – дивитися тільки вперед, не оглядайтеся назад. Що було, загуло, а дивитися вперед, жити тут і зараз. Карта номер два. А тут у нас десяточка, тобто це колесо фортуни. Дивіться, на кінець-то ви зловили сьогодні такий, знаєте, хвилю удачі, щастя, радості. Це хороша карта, це повер... на кінець-то до вас повертається щось добре. Ви знаєте, взагалі-то е, колесо фортуни, воно циклічність, воно може говорити, що і погане може повернутися, розумієте? Ось, але саме в цьому таро я бачу тут звільнення, я бачу тут щастя, радість, удача, якісь перспективи. На кінець у вас виростають якісь крила, вам приємно, вам добре. Е, ну, це дуже хороша карта. Саме в цьому таро е, темні часи позаду, ви на кінець-то наверху. Єдине, завжди пам'ятайте, так буде не завжди. Все циклічно, все міняється. Карта номер три.
А тут ви трошечки у підвішеному стані. Можливо, ви зайшли в глухий кут і не знаєте, як з якої ситуації вийти. Е, дивіться, якраз в цьому глухому кутку у вас можуть з'явитися якісь думки, якісь ідеї, якісь перспективи. Ви можете побачити цю справу з іншого боку. Подивіться на неї з іншого боку. Якщо у вас є якась проблема і ви не знаєте виходу з неї, подивіться на цю справу з іншого боку. Це порада цієї карти. Ось якось так. Це можуть бути і відносини, це може бути і на роботі, це може бути, що ви дійсно не можете знайти роботу. Якось так. Подивіться на цю справу з іншого боку, з іншої сторони. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!